Франко, Вікіпедія. Іван Янкович Франко народився 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвич, що поблизу Дрогобича, на Галичині, у родині сільського коваля. Батько Кузня була першою життєвою школою для малого хлопчика. Саме від батька Івась почув перші казки, притчі, бувальщини. Від матері ж хлопчик прийняв любов до рідної пісні. Початкову освіту майбутній письменник здобув у сільській школі. Згодом, навчавшись у Дрогобицькій гімназії, він почав збирати народні пісні, казки, легенди і писати власні твори. Потім він навчався у Львівському університеті. Для дітей і Франко написав казку оповідання «Коли ще звірі говорили», «Лис Микита», «Малий Мирон», «Грицева шкільна наука» та інші. Іван Франко був не лише видатним письменником, а й учнем, перекладачем, громадським діячем. Він гаряче й невтомно боровся за найкращою долею свого народу. Відомі сучасні франкознавці Богдан і Наталя Тихолози сказали про нього так: «Чому ми згадуємо цього дивовижного чоловіка? І від часу народження його вже минуло 165 літ». Відповідь проста. Бо це Франко, українець, що став генієм, геній, що став українцем.